1. Визнайте проблему. Іноді буває складно самому помітити, що у тебе з'явилася залежність від алкоголю. Келих або два вина після роботи, пляшка пива перед телевізором – це поступово стає частиною твого дня. Ознаками залежності можуть бути дратівливість, зайва вага, зниження лібідо, бажання випити на самоті. Зверни увагу, якщо без алкоголю вечір здається нудним і нецікавим. До речі, заперечення проблеми – це теж ознака. Людина розуміє, що п'є занадто багато, але каже, що все нормально і це просто тимчасово. Насправді, відмова від алкоголю корисний навіть якщо немає сильної залежності. Ти будеш відчувати себе бадьоріше, краще спати і контролювати вагу. 2. Не поспішайте. Думка кинути пити назавжди може лякати. Спробуй для початку відмовитися від алкоголю на пару місяців і подивися, як зміниться твоє життя. Наприклад, сон може стати міцніше, без спиртного легше впоратися з безсонням. Кожен день говори собі: сьогодні я не буду пити. Так простіше, ніж думати про довгострокову відмову. Можна вести трекер-відзначати дні, коли ти не п'єш. Проблеми з алкоголем – це не тільки коли людина п'є кожен день. Навіть якщо ти не можеш уявити свято без випивки або вибираєш алкоголь замість інших занять, це вже привід задуматися. Якщо тобі складно впоратися самому, можна звернутися за допомогою. В Україні є безкоштовні консультації фахівців, які допоможуть позбутися шкідливої звички. 3. Прибери з дому алкоголь. Не варто випробовувати свою силу волі. Краще створити навколо себе комфортне середовище, викинути всі запаси спиртного і замінити їх смачними безалкогольними напоями. Деякі думають, що можна залишити алкоголь про всяк випадок, але це тільки заважає. Щоб не піддаватися спокусі, краще прибрати його з дому повністю. 4. Вибирай компанії, де не п'ють. Спочатку може бути незручно сказати, що ви більше не п'єте. Деякі люди можуть вмовляти, питати причини або не розуміти твого рішення. Щоб уникнути зайвого тиску, краще проводити час з тими, хто не п'є. Так ти зрозумієш, хто дійсно твій друг, а хто просто товариш по чарці. Не бійся говорити відкрито, що ти не п'єш. Це нормально. Чесність краще, ніж прикидатися або підміняти алкоголь водою. 5. Заміни шкідливу звичку корисною.
Коли кидаєш пити, потрібно знайти нові заняття. Якщо раніше по п'ятницях ти ходив в бар, спробуй замість цього прогулятися, сходити в кіно або на концерт. Відмінний варіант – спорт, фізична активність допомагає виробляти ендорфіни, які піднімають настрій і зменшують стрес. Головне не перевантажувати себе в перші дні. Виберіть те, що вам дійсно подобається. Якщо заняття буде захоплюючим, ти не будеш сумувати за алкоголем. 6. Спілкуйся з однодумцями. Знайди людей, які теж кинули пити. Вони зрозуміють вас і підтримають. Можна сходити на зустріч анонімних алкоголіків, там ти побачиш, що багато хто живе без алкоголю роками. Також можна знайти нових друзів в клубах за інтересами. Наприклад, якщо ти любиш танці, запишись на заняття. Там буде простіше познайомитися з людьми, у яких такі ж захоплення. 7. Не звинувачуйте себе, якщо зірветесь. Кинути пити непросто. Якщо одного разу ти не встояв і випив, не лай себе. Це не означає, що всі зусилля зникли. Головне не здаватися і продовжувати йти до мети. Ти вже зробив перший крок, визнав проблему. Будьте терплячі до себе. 8. Звернися за професійною допомогою. Якщо ти пив довго, при відмові від алкоголю можуть з'явитися неприємні симптоми: тремтіння, головний біль, безсоння. В такому випадку краще звернутися до лікаря. Він допоможе зняти ці симптоми. Психолог теж може бути корисний, він розбереться, чому ти п'єш, і допоможе знайти мотивацію. Групова терапія – хороший варіант, особливо якщо ти почуваєшся самотньо. Ти отримаєш підтримку і навчишся спілкуватися без алкоголю. Якщо тобі складно впоратися самому, не соромся просити допомоги. В Україні є безкоштовні програми підтримки для тих, хто хоче кинути пити.